Лабораторна робота, дослідження оптичних систем та визначення фокусної відстані розсіювальної лінзи. Обладнання. Оптична лава, за допомогою якої ми можемо визначити відстань між екраном і джерелом, екраном лінзою, лінзою та джерелом. Джерело світла, ліхтарик. Предмет, світний предмет, вирізана у картоні, напівпрозора літера Г. Підставка, три лінзи, дві з яких збиральні, одна збиральна короткофокусна, друга збиральна довгофокусна і розсіювальна лінза. Білий екран, на якому ми будемо фіксувати дійсне зображення предмета. Зберемо установку. Дослід один. Візьмемо короткофокусну збиральну лінзу, розмістимо її між світним предметом і екраном. Відмітимо розташування екрану і, переміщуючи лінзу між предметом та екраном, отримуємо на екрані чіткі зображення. Перше розташування лінзи. Як бачите, на екрані ми отримуємо збільшене і обернене зображення. Тобто ми бачимо на екрані латинську літеру L. Відмічаємо положення лінзи. Переміщуємо лінзу далі. Ми знову бачимо на екрані чітке зображення, яке є оберненим і зменшеним. Відмічаємо друге розташування лінзи. Проведемо зараз, зараз розташування екрану. Проведемо вимірювання відстаней. Відстань від лін-, лінзи до джерела, при якому на екрані ми отримали збільшене і обернене зображення.
Відстань від лінзи до джерела, при якому на екрані ми отримали зменшене і обернене зображення. Відстань між джерелом та екраном. Проведемо другий дослід для короткофокусної збиральної лінзи, змінивши відстань між джерелом та екраном. Між джерелом та екраном розташовуємо збиральну лінзу і, е, переміщуючи її, отримуємо на екрані зображення світного предмета. Фіксуємо розташування лінзи. Ми бачимо на екрані збільшене і обернене зображення. Переміщуємо лінзу далі. Ми бачимо на екрані зменшене і обернене зображення. Фіксуємо розташування лінзи. Проведемо вимірювання відстаней. Відстань від світного джерела до збиральної лінзи, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Відстань від джерела до збиральної лінзи, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення. Відстань між екраном і світним предметом. Використовуючи чотири вимірювання першого досліду, вам потрібно знайти фокусну відстань та оптичну силу першої короткофокусної збиральної лінзи. Обчислити похибки вимірювань. Дослід два. Замінимо короткофокусну збиральну лінзу довгофокусною збиральною лінзою. Розташуємо її між світним предметом і екраном і, переміщуючи лінзу, отримаємо на екрані чітке дійсне зображення. Перше розташування лінзи, при якій, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Відмітимо розташування лінзи. Переміщуватимемо лінзу далі.
Друге розташування лінзи, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення. Відмітимо розташування лінзи. Проведемо вимірювання відстаней. Зверніть увагу, джерело знаходиться в початку відліку. Перше розташування лінзи, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Друге розташування лінзи, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення. Відстань від екрану до джерела світла. Змінимо розташування між світним предметом і екраном. Між ними розмістимо довгофокусну збиральну лінзу і, переміщуючи лінзу між предметом і екраном, отримаємо на екрані зображення предмета. Ми бачимо на екрані збільшене і обернене зображення. Відмітимо розташування лінзи. Продовжимо переміщувати лінзу. Ми отримали на екрані зменшене і обернене зображення. Відмітимо розташування лінзи. Проведемо вимірювання відстаней. Зверніть увагу, світний предмет знаходиться у початку координат. Відстань від світного предмета до лінзи, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Відстань від екрану до лінзи, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення. Відстань від світного предмета до екрану. Використовуючи дані другого експерименту, вам потрібно знайти фокусну відстань і оптичну силу довгофокусної збиральної лінзи, обрахувати похибки експерименту.
З'єднаємо впритул, наблизивши дві збиральні лінзи – довгофокусну і короткофокусну. Дослід три. Визначимо оптичну силу і фокусну відстань системи двох збиральних лінз. Між світним предметом і екраном розмістимо систему із двох збиральних лінз, які з'єднані впритул. Переміщуючи лінзи між предметом та екраном, отримаємо на екрані чітке зображення. Перше розташування двох лінз, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Відмітимо розташування лінз. Переміщуємо лінзи. Друге розташування лінз, при якому на екрані ми отримуємо зменшене і обернене зображення. Відмітимо розташування системи лінз. Проведемо вимірювання відстаней. Зверніть увагу, світне, світний предмет знаходиться в початку координат. Перше розташування лінзи, системи лінз, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Відстань від світного предмета до лінзи. Відстань від предмета до системи лінз, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення. Відстань від світного предмету до екрану. Проведемо ще раз дослідження системи двох збиральних лінз, які розміщені впритул. Змінимо розташування екрану відносно джерела. Між джерелом і екраном розмістимо систему двох лінз і, переміщуючи її між джерелом та екраном, отримаємо на екрані чітке зображення. Перше розташування лінз, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Відмітимо розташування лінзи. Перемістимо лінзу.
Друге розташування лінзи, системи лінз, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення. Відмітимо розташування системи лінз. Проведемо вимірювання відстаней. Зверніть увагу, світний предмет знаходиться у початку координат. Перше розташування лінзи, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Відстань від лінзи до світного предмета. Друге розташування лінзи, при, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення. Відстань від системи лінз до світного предмета. Відстань від екрану до світного предмета. Використовуючи дані вимірювань, вам необхідно знайти фокусну відстань та оптичну силу системи лінз, обрахувати похибки і перевірити справедливість формули, яка е, говорить про те, що оптична сила системи лінз дорівнює сумі оптичних сил складових. З'єднаємо між собою впритул короткофокусну збиральну лінзу і розсіювальну. Встановимо систему лінз на оптичній лаві і визначимо фокусну відстань системи лінз. Дослід чотири. Визначення фокусної відстані та оптичної сили системи збиральної і розсіювальної лінзи, які розміщені впритул. Між світним предметом та екраном розмістимо систему лінз, з'єднаних впритул, і, переміщуючи цю систему лінз між предметом та екраном, отримаємо на екрані чітке зображення предмета. Перше розташування системи лінз, при якому на екрані формується збільшене та обернене зображення. Відмітимо розташування системи лінз. Переміщуватимемо лінзи.
Друге розташування системи лінз, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення світного предмета. Відмітимо розташування системи лінз. Проведемо вимірювання відстаней. Зверніть увагу, світний предмет знаходиться у початку координат. Перше розташування системи лінз, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Це відстань від системи лінз до світного предмета. Друге розташування системи лінз, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення світного предмета. Відстань від системи лінз до предмета. Відстань від світного предмета до екрану. Повторимо четвертий дослід, змінивши відстань між світним предметом і екраном. Між світним предметом і екраном знову розташуємо систему збиральної і розсіювальної лінз і, переміщуючи цю систему між предметом і екраном, отримаємо на екрані чітке зображення предмета. Перше розташування системи лінз, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення світного предмета. Відмітимо розташування лінз. Переміщуватимемо лінзи далі. Друге розташування системи лінз, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення. Відмітимо розташування лінз. Проведемо вимірювання відстаней. Зверніть увагу, світний предмет знаходиться у початку координат. Перше розташування системи лінз, при якому на екрані формується збільшене і обернене зображення. Це відстань від системи лінз до світного джерела.
Друге розташування системи лінз, при якому на екрані формується зменшене і обернене зображення. Відстань від системи лінз до світного предмета. Відстань від екрану до світного предмета. Використовуючи дані четвертого досліду, вам потрібно знайти фокусну відстань системи розсіювальної і збиральної лінз, які розміщені впритул, і знаючи, що оптична сила системи лінз дорівнює алгебраїчній сумі оптичних сил складових, знаючи оптичну силу короткофокусної збиральної лінзи, яка була визначена в досліді один, і знаючи оптичну силу системи збиральної і розсіювальної лінз, яку ви визначите в досліді чотири, вам потрібно розрахувати оптичну силу розсіювальної лінзи, яка використовувалась у наших експериментах. Отже, у даній лабораторній роботі, використовуючи дані чотирьох дослідів, вам потрібно виконати наступні завдання. Використовуючи дані досліду один та два, вам потрібно знайти оптичну силу та фокусну відстань короткофокусної збиральної лінзи та довгофокусної збиральної лінзи. Використовуючи дані досліду три, вам потрібно перевірити формулу, що оптична сила системи лінз, які складені впритул, дорівнює сумі оптичних сил складових. Для цього за результатами третього досліду вам потрібно визначити оптичну силу і фокусну відстань системи двох збиральних лінз і, знаючи оптичні сили цих лінз із дослідів один і два, перевірити це співвідношення. І четверте, використовуючи дані досліду чотири, вам потрібно розрахувати фокусну відстань системи лінз короткофокусної, збиральної і розсіювальної, які складені впритул. За результатами цього експерименту вам потрібно знайти фокусну відстань досліджуваної розсіювальної лінзи. В даному експерименті вам потрібно розрахувати похибки для кожного з дослідів і зробити висновок про справедливість формули, яка говорить про те, що оптична сила системи лінз дорівнює алгебраїчній сумі оптичних сил складових, якщо ці лінзи розташовані впритул. Бажаємо успіху!
До побачення.